Дивіться. Не секрет, яка у вас Чотири тисячі. Чотири тисячі гривень на секундочку. Чотири тисячі. 000... Дивимося далі. Чи вистачає вам? Ні, таких денег нікому не вистачить. Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео. Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі. Ну без хатьки, отак, як сидять у когось попрошання, там теж про це є окреме відео. Більше на місяць мать, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали. І 4 тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коменти, що взагалі можна на ці на ці кошти, що можна. Каже, нічого не купувала 20 років. Нов... А секонд-хендів секенхендівна відкривали в Україні. З безкоштовних речей, які за кордону відправляли, вони в Україні продаються, це просто жесть. Я коли дивлюсь ці відоси, це хана. У мене ж також є бабуся, і також вона на звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні, а, при ній там купували рекордну кількість книжок і так пенсія просто мізер. Ну, якщо нема родичів, щоб допомогти, щось іще, це просто неможливо якось прожити. Що, що з цим робити? Я взагалі думаю, що мого покоління вже пенсії не буде. Типу на що ми там скидаємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. Бо то, що нас чекає, в пенсійному віці це просто смішно, як і для всієї Європи в цілому. От, от в принципі, вам і відповідь. От, європейці ну, набагато перепрошую, ну, тупіші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші, смішленіше, і працювати краще вміють, і гарніше, і так далі, а європейці все рівно краще живуть. От і все. Хтось собі жирує, а хтось от, от, купить 20 років, не може собі просто нормальний одяг. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте. Це просто жесть за до речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну європейську ЗП, там 2-3 тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці копійки. Що держава дає? Все, зустрінемось в коментах і за посиланням. Там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.